Вітаю в ефірі програми «Віч на віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Вісім призових місць вибороли спортсмени з Вінниччини на міжнародному турнірі зі спортивної акробатики Warsaw Cup. Підготовка та перебіг до цих престижних змагань, актуальність і важливість гідно представляти нашу державу на спортивній арені. Про все це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з нашими гостями, заслуженим тренером України, головним тренером національної збірної зі спортивної акробатики Юрієм Голяком і майстрами спорту України, абсолютними чемпіонками України дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років Каріною Островською та Аліною Пугач. Я вас рада бачити в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Добрий день.
І насам, насамперед почнімо з того, що абсолютно щирі вітання всій вашій команді за те, що ви ну, стільки зусиль, стільки професіоналізму вкладаєте в те, що ви робите, від усього колективу Українського радіо Вінниці.
Дякую.
Дякую.
Пане Юрію, починаємо з вас. Отже, буквально в понеділок, одинадцятого вересня, ви зі своєю командою повернулися із Варшави, де з восьмого по десяте вересня і проходив міжнародний турнір зі спортивної акробатики. От рівень цих змагань, яка була організація, наскільки все ну, було якісно організовано, що варто знати нашим слухачам і слухачкам?
Ну, можу розповісти, що е, ці змагання в Варшаві е, були вирішено поїхати е, штатній команді збірної команди України е, для підготовки до наступного е, чемпіонату Європи, який буде проходити в Варні. Е, для того, щоб попробувати на міжнародному рівні свої сили, побачити всі недоліки і е, виправити попередні три тижні помилки і е, достойно виступити, представити нашу країну на міжнародному рівні європейських держав.
Помилки, так? Ну і ось ваші очікування.
Е,
Наскільки все вдалося
багато є е, дуже позитивних речей. Е, ми працювали із тренерським складом, тому що е, виїжджала нас на кубок у Варшаву шістдесят вісім чоловік делегація. Це вся збірна, збірна України.
з України?
Також була представлена Вінниця, двадцять п'ять спортсменів в складі національної збірної. Всі достойно виступили, є ряд якісь, якихось помилок, які ми будемо виправляти і готуватися на протязі три з половиною тижня до чемпіонату Європи.
Тобто Варшава була виправданою для того, щоб підготуватися і гідно виступити.
Так. Організація цих змагань дуже гарна. Ми вже Так думаю, що команда України не пропустила ні одного турніру в Варшаві з першого дня, тринадцятий турнір, і ми вже тринадцять разів, не вся команда, але кожен рік ми буваємо, їдемо на цей турнір і змагаємося.
Ого. А скільки країн загалом представляли свої?
На цьому турнірі було вісім країн.
Вісім країн. Росії не було.
Ні.
Білорусі не було.
Ні, ні, ні. Ми не можемо прийняти, приймати участь.
Загальна атмосфера, от як вона зайшла вам, дівчатам, але я маю на увазі про суддівство.
Ну, це дівчата можуть розповісти, як вони відчували себе на килимі.
Чи не було якогось упередження щодо саме наших українських спортсменів?
Ні, такого не було. Все, суддівський корпус працює згідно правил, і якщо є помилки, вони відображаються в оцінках.
Все було. Дуже хочу, щоб ви сьогодні, ну, трішечки розказали саме про тих, ким ви особливо пишаєтесь. Спортсмени, спортсменки.
Ну, в мене немає таких, кого я люблю більше, когось менше. Я люблю всіх однаково, я люблю результат, я люблю, коли спортсмен тяжко працює і получає, і досягає е, певних результатів на подіумі, на головних стартах.
Ну, тоді, можливо, назвати найрезультативніших на цьому турнірі.
Ну, хто на турнірі виборов перше місце, той саме найрезультативніший.
Тоді я, напевно,
Були якісь складнощі, ну, дівчата були травмовані, але вони справилися зі своєю задачею. Ну, різних нюансів було багато.
можна з травмами отримувати золото?
Хтось, ну, є таке.
Отак. Отак.
Якщо хочеш вибору, вибороти перемогу, то треба на одній нозі чи на одній руці робити все.
Перевершено. Я в дівчат трошки попитаю.
Да, як же?
От під час крайнього ефіру, коли ви приходили до нас, пам'ятаєте, це було десь в квітні, теж після таких серйозних змагань.
Так.
І тоді через щільний графік дівчата не змогли до нас потрапити. Ви щойно тоді повернулись і, ну, мали передихнути.
Угу.
І немає ще однієї учасниці з вашої групи, Еліни, так? Вона сьогодні не змогла до нас приєднатись, але ми передаємо також їй вітання, тому що вона також переможниця, захворіла.
Ну, захворіла після.
Ми бажаємо їй швиденько відновити сили і знову повернутися до тренувань. Отже, ви, дівчата, виступаєте в категорії дорослі, так. Правильно? От ваші особисті враження від Варшави і від участі в турнірі.
М, Мої особисті враження від Варшави та участі у турнірі ну, досягли того рівня, якого я очікувала, тому що це вже другий раз, коли я була на цьому турнірі з моїм, моєю командою.
Угу.
Е, Організація змагань чудова, чудові судді, чудове місце проведення, чудовий килим. Е, Загалом Дуже комфортно знаходитися у тій обстановці, у тому залі та в команді України загалом. І ну, приємно, приємно знаходитися в Варшаві та там виступати.
Ті, хто любить, шанують спортивну акробатику, як приймали вас, загалом як команду українську?
Загалом підтримка глядачів була велика.
Багато було глядачів?
Так, так. Ну, я не знаю, наскільки це звичайні глядачі, як там, як просто люди, але це, скоріше всього, батьки спортсменів польських та наша команда, інші команди також, які підтримували своїх. І ну, ми виходили на килим, і всі плескали, це, звичайно, дуже приємно, і якби хочеться йти далі і ще, ще більше старатися для того, щоб сподобатись глядачам.
Сто відсотків там були всі, хто любить спортивну акробатику, правда?
Так.
Ну так, зал був повний, повний.
Повна зала. Каріно, щось від себе, можливо, що вас вразило і що таке е, гарний килим, да?
Ну, ну, просто якби приємна атмосфера і хочеться туди йти.
Це, це що?
Не, не то, що ти стоїш і там ну, якось переживаєш чи боїшся туди йти.
А ви завжди переживаєте.
Е, ну, переживання є, але ну, от приємна атмосфера і хочеться йти, а не хочеться там десь тихенько стояти.
Ну, ну як без переживань?
Хочеться йти і виступати.
Як у вас? Ви літаєте завжди зверху. Як, що вам сподобалось? Що вам було важко?
Мені все сподобалось. Мені сподобались е, ці змагання, е, теж атмосфера, е, судді. Ем, загалом.
Коли судді подобається, це круто, правда?
Ну, вони були щ- щирі, я не знаю.
Щирі і нормально оцінювали, ну, по заслугах, правильно?
Так.
Ну так.
Ну, ви ж пам'ятаєте десь змагання шпажи, шпажисти, фехтування, от пам'ятаєте?
Ну, також от дівчата, дівчата випробували нову, е, новий, нову вправу і, ну, справилися, більш-менш справилися.
А які вправи ви робите? Ну, такі, ну це ж важко, я навіть не можу собі уявити, як ото там літати, як знизу підтримувати, і ж, ну...
У нас є три категорії – балансова, динамічна та комбінована.
Угу.
Балансові – це піраміди, динамічні – це ми кидаємо верхню каріну, а комбінована – це і те, і інше. Це все виконується під музичний супровід.
Підкидаємо Каріну під музичний супровід. А ви були впевнені, що золото буде ваше? Чи все-таки...
Не можна бути на сто відсотків впевненими, але, ну, звичайно, є якась мета, є якась ціль, і ми до неї впевнено йшли, незважаючи на всі перешкоди та, ну, старалися завоювати.
А в який момент ви зрозуміли, що все золото наше?
Коли побачили оцінку за останню вправу.
Тобто до, до останнього
До
Так,
поки...
останнього.
так.
Я уявляю, як ви переживали. І для вас це за рахунком які міжнародні змагання? Ну, не, не лише варшавські, якщо враховувати.
М, Я навіть не можу сказати.
Ну, було багато, я так розумію.
Ну, багато, не веду рахунок.
А скільки ваша група «Трійка» вже існує? Отак, як вас тренер склав?
Третій рік.
Три роки.
Три роки, так.
Три роки. За три роки серйозні результати, так?
Да.
Юрій Леонідович, ви сказали, що на турнірі змагались багато спортсменів. Я навіть знайшла цифру двісті тридцять вісім.
Ну, може, більше там з юнацькими ро- розрядами були більше.
Так? Навіть... Угу. І вісім країн, тобто конкурентна боротьба була високою, так?
Ну, була боротьба, і ну, ціль цих змагань була е, міжнародний виступ на, між, на міжнародній арені, щоб е, виплеснути адреналін, щоб пос- ну, побачити, як е, спортсмени справляються зі своїми задачами на великих змаганнях.
Дочемпіонатна така, така щабель такий, так?
Так, до чи- так, так, так.
А в яких країнах сьогодні найкраще представлена спортивна акробатика? От вісім країн, ну, якщо хоча б кілька назвати.
Ну, можу сказати, ну, в, в Азербайджан, ну, га- гарні состави всі. Е, такі дуже сильні, такі, які можуть розраховувати, допустим, на призові місця на чемпіонатах світу, чи чемпіонати Європи. Е, хто там ще був такий сильний е, на цих змаганнях?
На цих змаганнях.
Так, ось на, на, на це.
Азербайджан, наверное.
Азербайджан, ні, ну, поляки є там, ну, є, є. Ну, не можу сказати, що вся команда, але деякі состави дуже сильні.
Наскільки ви, ви скільки років
Німеччина сильна, так само.
угу, очолюєте національну збірну? Років п'ять-чотири, так?
Чотири.
Так. От наскільки потужним ви бачите сьогодні потенціал саме нашої української команди, школи нашої?
Ну, можу сказати, що в нас досить е, потужна команда, досить потужна. Е, І будемо ми робити все можливе, щоб наступного року на чемпіонаті світу вибороти ліцензію на всесвітні ігри.
Так і буде. Але Всесвітні ігри це, в принципі, це як олімпіада, да?
Це олімпіада серед неолімпійських вид- видів спорту.
А є якісь хоча б, ну, хоча б надії, що спортивна акробатика увійде в Олімпійські ігри?
Ну, акробатика представлена в юніорських Олімпійських іграх.
Працюють над цим? Угу.
Е, Ну, ми пробуємо, робимо все можливе, щоб да, кожен день, кожен рік боремося, доказуємо, розказуємо, показуємо, щоб е, попасти до Олімпійських ігор.
Якась робота триває, да, з цього? Національна збірна зі спортивної акробатики – це не лише Вінницька школа, хоча вона, вона найпотужніша?
Ні.
Чи одна із, так?
Ну, на, дан, на даний момент це одна із самих потужних.
А які ще це регіони України?
Е, Представлена Києвом, Львовом, Луцьком, На, на жаль, на зараз, на теперішній час у нас п'ять регіонів не працюють.
Ну, випали трішечки.
Так.
Ну, це тимчасово, будемо сподіватись.
Ну, будемо сподіватися, що тимчасово.
Про підготовку до міжнародних змагань. От наскільки вона має бути якоюсь іншою, від, відрізнятись від тих, можливо, національних, які в Україні відбуваються? Чи все в такому ж потужному режимі йде?
Ну, в нас багато на теперішній час в Вінниці зібрано багато гарних спортсменів. Я дуже пишаюся цим. Працюємо багато, тренуємося по два рази на день, шість разів на тиждень.
Ну, один вихідний хоч є?
Готуємося, так, неділя.
Неділя. Дівчата, ви також двічі на, теж, на, на день приходите, так?
Так, звичайно. Так.
А перерва між тренуваннями. Хочу зрозуміти ваш графік.
Відпочинок, навчання.
Навчання в інституті, в школі.
Так.
Пішли, повчились, повернулись знов на тренування.
Так.
Вам це подобається?
Так.
Круто. А скільки часу взагалі кожен із вас вже займається, ну не лише спортивною акробатикою, взагалі в спорт ви прийшли у якому віці?
Я з шести років в спорті.
З шести, з шести років. А тоді, як з'явилась спортивна акробатика, вас відібрали тренери, чи ви самі відібрали для себе спортивну акробатику?
Я сама прийшла у цей зал, тому що хотіла навчитися елементарних акробатичних рухів, вправ, якесь там колесо елементарне, якийсь кувирок.
Ви прийшли з гімнастики, так?
І так, я з художньої гімнастики прийшла, і мені сподобалось. <laughs> Тренера мене побачили, то я якось ось так і тут і залишилась надовго.
Що треба робити, щоб потрапити в спортивну акробатику? Як треба сподобатись тренеру чи, чи ні?
Ну, я так думаю, що, по-перше, треба, щоб спортсмени і діти були цілеспрямовані.
Ну, ви бачите потенціал в дитині, коли вона приходить.
Це, це єдине, це єдине, що може бути. Якщо є бажання в батьків і в дітей, можна зробити, що хочеш.
А батьківська допомога важлива.
Дуже важливо, а як же ж?
Ось ми вже згадували про Вінницьку школу спортивної акробатику. акробатики. В якому режимі вона сьогодні працює? Сьогодні під час війни чи відбувається набір новачків? Приймаєте, ні?
Ми приймаємо, ми відкриваємо нові групи і запрошуємо всіх бажаючих відвідувати тренувальний процес. На сьогоднішній день школа працює в нормальному штатному режимі.
А вистач...
Робимо все можливе.
вистачає охочих сьогодні? От я маю на увазі, як батьки сьогодні погоджуються?
Ну, можу сказати, можу сказати, що кількість трошки зменшилася, ніж попередньо до війни, але
Все-таки ситуація вплинула, да, на, на набір.
Дуже вплинула і у всіх видах спорту, ну, не можу казати, що дуже погано.
Ну, це у всіх видах спорту, я думаю.
Погано, що нема масовості. Да, приводять, приводять дітей, приводять, але не дуже багато. Хочеться, щоб було більше і більше.
Зазвичай ті, хто приводять дітей, і, і вони залишаються, чи є такі, що ну, не справляються, з, можливо, з навантаженням, і, або в них не вистачає потенціалу якогось спортивного.
Ну, багато, багато є причин, чому діти йдуть чи не йдуть. <coughs> Не всі можуть бути великими спортсменами, але до мети, якої чоловік може дойти, я не можу сказати. Можна, ну, зробити, да, можна зробити все, що хочеш.
До якої мети ставлять, такої і досягають, так? Чи повертається хтось, ну, із тих, хто вимушено мав виїхати через воєнні дії?
Є багато дітей, які на початку то цього року виїхали з країни і вже повернулися, і вже тренуються, і вже виступають на змаганнях.
Наскільки сьогодні школа забезпечена? От дівчата, напевно, мають знати також. Наскільки обладнання, все, що має бути, килим гарний.
Все, що нам потрібно в залі, ми все маємо. І килими, і мати, і батути. Ну, все, що, все, що має бути в спортивному залі, як нашого напряму акробатичного, все ми маємо.
Які такі проблеми найнагальніші?
Я можу сказати так, в Вінниці одна із кращих по обладнанню спортивних залів, тому що ми маємо два ліцензійних килима, маємо ліцензійний батут новий. Дуже дякую нашому, нашому руководству, обласному та міському за велику, велику підтримку.
Тобто підтримку ви відчуваєте?
Завжди, коли не звертаємося, є якісь відклики і допомагають, і сприяють, щоб спортсмени були забезпечені, і ми могли виїжджати і змагатися, тренуватися і так далі.
Хочеться дуже поговорити про спор... про майбутнє спортивної акробатики. Яким ви його бачите? Що треба зробити, щоб, ну, ще краще було,
Я не можу сказати, що ще краще, що було.
аби не гірше?
Це, ні, гірше, гірше не буде, але на сьогоднішній день і додається трошки країн, і е, єдин, ну, одна мета тільки попасти до олімпійського руху і у- у- приймати участь в Олімпіаді, тоді це, як знаєте, як замкнуте коло. Чому ви не, не олімпійці, бо нас не беруть, да? А нас не беруть, тому що ми не олімпійці. Ну, отако виходить.
Ну, дивно, так, дивно.
Скажімо так, е, можу сказати, е, коли було, нам запропонували бути на юніорських Олімпійських іграх, в- на протязі одного місяця всі країни зробили, всі країни, це біля п'ятдесяти країн зробили е, спортсменів, які можуть там участвувати. В один день.
Ну, тобто це давно на часі, це давно на часі, просто треба щось активніше для того робити.
Так.
А від кого залежить? Ну, і, і власне,
Олімпійський комітет і Міжнародна федерація.
ну, а чому вони проти? Чи вони просто, чому вони вагаються?
Не можу сказати вам.
У чому причина? Ну, ви мали би знати.
Ну, я знаю, бо я там працюю, но, е, скажімо так, є спортивна гімнастика, є художня гімнастика, є, е, є прыжки на батуті, які входять до програми Олімпійських ігор. Ну і е, на сьогоднішній день є квота медалів.
Угу.
І якщо вони запропонують акробатиці, вони д- мають свої медалі віддати нам.
А поділитись.
Ага.
Ну, не через те, що це якийсь занадто травматичний вид спорту. Будь-який спорт паралельно йде зі травмами.
Любий спорт. Так, ну, не можу сказати так, якщо є е, грамотний фахівець, тренер, викладач, який знає, що він робить, як підготувати спортсменів, практично травм не буває.
Про тренерів. От просто зняли з язика. Сьогодні наскільки штат школи укомплектований? Вистачає сьогодні фахових, класних тренерів?
Ну, не можу сказати, що не вистачає. Але мені, як головному тренеру, завжди замало. Хочеться більше, більше і більше. Хочеться, щоб нам не вистачає на, на сьогоднішній день професійних хореографів.
Потрібен хореограф також.
Так.
Ага. Хореограф – це він, він став, ставить
Ну, от на даний момент нам не, не вистачає цього.
Позицію.
саму позицію, це
Так.
Угу.
називається. Угу. А хто сьогодні готує тренерів? Це інститути, університети?
Є, є, ми проводимо, як федерація, курси підвищення кваліфікації, ми під, проводимо суддівські курси, пояснюємо, презентуємо, показуємо, що робити, як робити, як згідно з правилами це робиться і так далі.
Ну, понад шістдесят років наша школа, ваша школа тримає таку високу планку.
Ну, багато-багато фахових тренерів вже не працюють в нашій школі. Деякі повиїжджали за кордон, ну,
Через... Угу.
А чи повертаються тренери? Чи от мені просто цікаво, наскільки вони, ну, починають працювати, обирати собі за, за кордоном якісь інші?
Ні, практично ні. Ну, за кордоном спорт — це е, практично як хобі. Ти працюєш в спортивній галузі тільки після основної роботи.
А, тобто це не заробляють вони цим гроші там, так?
Ні. Є, є, є якісь клуби, якісь е, е, в якихось країнах, які фахово працюють над цим, але е, там нема забезпечення національних збірних команд.
Угу.
Е, є в них на основні, не, ну, є підтримка завжди, завжди є, але тільки на чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Європейські ігри, всесвітні ігри і тільки збірна команда.
Тобто там немає державної підтримки, так? Угу. Такий рівень. Чому тоді вони не повертаються, а затримуються там?
Ну, тому що, скажімо так, вони набрали групу дітей, результат не потрібен, ми прийшли, зарядку зробили і пішли додому, получили гроші.
Я зрозуміла. Ну, це якісь приватні, напевно, заклади, так?
Ну, все приватне, так.
Угу. І ще хочу наостанок про змагання, до яких ви сьогодні готуєтесь. В якому режимі ви до них готуєтесь? Двічі в день, правильно, так? Це має бути якийсь особливий режим, ну, взагалі, я не знаю, дієти. Ви все їсте чи все-таки не все?
Ну, їсти можна, можна, е, але питання має бути коректним, правильним. Тобто можна їсти м'ясо, можна їсти салати.
Ось Каріна як харчується, мені просто цікаво, тому що їй літати, їй літати вверху.
Е, хай розповість. Хай розповість.
Потрібне збалансоване харчування і е, слідкувати за фігурою. Все.
Слідкувати за фігурою. Ну, у вас все в порядку з фігурою, Каріна, я вам скажу. А що ви їсте? Ну, от збалансовано я розумію, що ви їсте.
Ну,
Це так вже зовсім наостанок. Все-все-все, чи от там тістечка, морозиво? Ні.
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 Е, ні, ну, е,
Ні, і не хочеться?
ні, ну, я не знаю, як даже сказати. Е, потрібно просто е, збалансовувати е, раціон, тому що е, потім буде тяж, ну, тяжко працювати.
Тяжко працювати.
Зрозуміло. Ну, люди...
М'ясо, салати вона їсть, супи вона їсть.
А морозиво їй не хочеться, тому що це буде вже не збалансоване харчування.
Ні, і щоб не було тяжко, потрібно слідкувати за цим.
Правильно? Ви, ви просто втрьох настільки комплексно працюєте, що ви маєте зважати на все.
Так.
Абсолютно, абсолютно на все.
Я вам бажаю стільки успіхів у ці попереду змагання, які будуть
Ну, попереду змагання Вінниця буде, буде представлено двадцять чоловік, спортсменів, які будуть виборювати достойні місця.
дуже гідно представлені. Вболіваємо за вас. Програма «Віч-на-віч» добігає кінця. Сьогодні нашими гостями були заслужений тренер України, головний тренер національної збірної з акробатики Юрій Голяк, майстри спорту України, абсолютні чемпіонки України двадцять другого — двадцять третього років Аліна Пугач і Каріна Островська. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Українське радіо Вінниця.